7 жовтня. Заколений, але живий. Ісус каже: «І живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти, від аду». Об'явлення 1:18. Він – агнець, заколений від закладин світу. Об'явлення 13:8. Він – агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Івана 1:29. З цієї причини всіх, хто ввірував у Христа як Спасителя грішників, з самого початку навчали приносити агнця в жертву як знак своєї віри. Кров проливалася, а плоть з'їдалася. Каїн, який не мав віри, приніс плоди землі, а Авель найкращих зі стада. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. Нею засвідчений був, що він праведний, як Бог засвідчив про дари його. Нею і вмерши, він ще промовляє. Євреїв 11:4. Пасхальне ягня також символізувало Христа. Його кров, окроплена на одвірки, змушувала ангела-губителя проходити повз той дім. Ті, хто приносив цю жертву, особливо вперше в Єгипті, робили це на знак прямого визнання Христа, чия кров очищає від гріха і звільняє від рабства. Наша Пасха – Христос, за нас у жертву принесений. 1 Коринтян 5:7. Але під час Пасхи, що передувало розп'яттю, Христос залишив своїм учням ще один спогад про себе. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: «Нащо таке марнотратство?» Матвія 26, 6, 8. Безпосередньо після цього, того ж вечора, Ісус сказав своїм учням: «Я правдива виноградина». Івана 15:1. До цього часу люди виявляли свою віру в силі Його крові очищати від гріха, проливаючи кров агнця. Але тепер справжній агнець повинен був пролити свою власну кров. Ті ягнята, яких було заколото, повністю переставали жити. Але так само, як агнець Божий був заколений, він мав жити знову. Очевидно, що було б недоречно продовжувати приносити в жертву тварин на згадку про Христа після того, як він помер і воскрес. Тому відтепер його учні повинні були відзначати факт, що життя здобувається через його кров, приймаючи плід виноградної лози, яка проливає свою кров для життя людей, але при цьому залишається живою.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!